Декларація про майновий стан і доходи. Хто подає? Подати декларацію про доходи мають такі фізособи. Звичайні громадяни, які не мають статусу підприємця, але отримали у звітному році певні види доходів, що підлягають обов'язковому декларуванню. Фізичні особи-підприємці, ФОПи загальної системи оподаткування. Передбачено це пунктом сто сімдесят сім крапка п'ять Податкового кодексу України. Статтею сто сімдесят вісім крапка чотири Податкового кос-, о, кодексу це фізособи, які здійснюють незалежну професійну діяльність. Пунктом сто сімдесят дев'ять крапка три Податкового кодексу це фізособи-резиденти, які виїздять за кордон на постійне місце проживання. Пункт сто шістдесят шість крапка три Податкового кодексу це фізособи, які бажають отримати податкову, податкову знижку, та фіту-, фізособи-іноземці, які стали у звітному періоду резидентами України, підпункт сто сімдесят крапка десять крапка чотири Податковий кодекс. Також декларацію про майновий стан подають, коли було неправомірне використання фізичною особою податковою соціальною пільгою, підпункт сто шістдесят дев'ять крапка два крапка чотири Податкового кодексу. Наприклад, податкова соціальна пільга використовувалася за двома місцями роботи. Працівниця вийшла заміж та втратила статус матері-одиночки і не повідомила вчасно роботодавця. Декларація в такому разі подається, якщо роботодавець не зміг утримати з фізособи недоплачений П Д Ф О та суму штрафу сто відсотків недоплати. Під пунктом сто шістдесят дев'ять крапка чотири крапка чотири Податкового кодексу залишалася недоплачена сума П Д Ф О після звільнення, що була виявлено роботодавцем після перерахунку, або ж залишилася заборгованість П Д Ф О, який був нарахований на суму витрачених не за призначенням підзвітних грошей. Це передбачено під пунктом сто сімдесят крапка дев'ять крапка один цього ж кодексу. Існує незадекларована сума доходу за минулі роки. Також утворилася пере-, переплата з П Д Ф О і треба повернути назад податок. Наприклад, сплатили наперед податок з доходу, але потім угода не відбулася.
Треба отримати податкову знижку, тобто повернення назад частини сплаченого протягом року П Д Ф О. Це передбачено під пунктом чотирнадцять крапка один крапка сто сімдесят Податкового кодексу. Наприклад, коли були витрати на навчання чи відсотки за іпотечним кредитом. Коли ж декларація про майновий стан не подається? Не подається вона, якщо заробітна плата та прирівняні до неї доходи, наприклад, лікарняні. Виплати за цивільно-правовими договорами, за якими податок отримував замовник робіт послуг, або підприємницький дохід за спрощеною системою. Такі підприємці сплачують єдиний податок і подають свою податкову декларацію. Також декларація про доходи не подається, якщо отримані доходи виключно від податкових агентів, незалежно від виду та розміру нарахованого, виплаченого, наданого доходу. Податок сплачувався у нотаріуса при оформленні спадщини, подарунку, продажу нерухомості, легкових автомобілів, мопедів, мотоциклів. Нотаріус сам звітує про такі доходи фізосіб. Далі відсотки за банківськими кредитами, їх сплачує і декларує банк. Дохід отримав від, отриманий від операцій продажу обміну майна, отримані подарунки, якщо дохід не оподатковується або оподатковується за ставкою нуль. Наприклад, подарунки від осіб першого чи другого ступенів споріднення, подарунки у межах неоподаткованої вартості, перший продаж легкового автомобіля за рік, один продаж квартири за рік, яка перебувала у власності понад три роки, або дохід у вигляді спадщини оподатковується за ставкою нуль від осіб першого та другого ступенів споріднення. Терміни подання такої декларації. Загальне правило визначення термінів декларування та сплату податків таке. Декларація про доходи підприємця подається так, як і звичайна фізособа, до першого травня. Це підпункт сорок дев'ять крапка вісімнадцять крапка чотири Податкового кодексу. Податок та військовий збір сплачуються звичайними фізособами до першого серпня, це пункт сто сімдесят дев'ять крапка сім Податковий кодекс, а ФОПи загальної системи впродовж десяти календарних днів від крайньої дати декларування.